Вітаємо на каналі Військовий. Тут ви почуєте детальну інформацію про ту чи іншу військову форму, яку використовують в Британії, Австрії, Німеччині та США. Її характеристика та посилання, де ви зможете її придбати. А ми розпочинаємо. Сьогодні у нас мова піде про рюкзаки. Вони є аксесуарами, за допомогою яких можна переносити велику кількість супутніх речей від одягу до взуття, а також тактичного та туристичного спорядження. Однак зручнішим варіантом такого вибору є тактичний рюкзак на спину. Тактичний рюкзак є немаловажливим аксесуаром в нашому сьогоденні. Незважаючи на свої розміри та габарити, рюкзак є чудовим рішенням, що дозволить забезпечити комфорт, зручність та збереження ваших речей у різних обставинах від активного відпочинку та хобі до військової нелегкої праці. А також є чудовим рішенням у формуванні тривожної валізки. Сьогодні мова піде про тактичний рюкзак Kombat. Країна-виробник Британія. Об'єм моделі складає сорок літрів. Оптимальний вибір на випадок, якщо немає необхідності переносити дуже велику кількість супутніх речей. Його габарити дозволять скласти в нього не лише згорнутий верхній одяг та пару взуття, але й встановити гідратор для води та помістити в себе велику кількість першочергово необхідних вам речей, які завжди будуть біля вас та які ви швидко та зручно зможете дістати. Поговоримо докладніше про конструкційні особливості цього рюкзака. Поділ на два основні та одне додаткове відділення, що дозволяє зберігати речі окремо один від одного. Навіть класти всередину техніку і не тільки. Внутрішнє відділення для встановлення водного гідратора, що є незамінною частиною у військових та туристичних умовах, вбудовані ремені із системою МОЛ, які дозволять закріпити більше додаткового спорядження та інвентарю. Наявність додаткового карабіну, що дозволяє закріпити мотузку, аптечку або будь-яку іншу річ, забезпечення комфорту в спеку завдяки системі регулювання повітряного потоку між спиною та спинкою рюкзака. Модель досить комфортна, оскільки має пом'якшену спинку, яка менше тисне на хребет і зону плечей. Ремені, у свою чергу, також регулюються і можуть бути підтягнуті, щоб відповідати обхвату плечей самого власника. Це стосується і поясного ременя, який має додаткову пряжку для швидкого зняття. Тепер опис основних характеристик. Ємність сорок літрів, вкладки МОЛ спереду та з боків, міцні блискавки, знімний пояс МОЛ, регульований м'який пояс, бічні компресійні ремені, верхня ручка для перенесення, відсіки для гідратаційних міхурів, радіообладнання, розмір п'ятдесят на тридцять на тридцять. Матеріал Cordura шістсот Деньє, колір B T P. Також хочеться відмітити надійність та міцність даного рюкзака.
На мою думку, британські військові що попало використовувати не будуть, тому таке придбання буде служити дуже довго та допомагати в багатьох справах. А на всі ваші питання наші спеціалісти нададуть швидку відповідь. А контакти я, як завжди, залишу під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був канал Військовий, де ви завжди будете в курсі останніх та якісних новинок в сфері спорядження для військових та активного відпочинку. Залишайтеся з нами. Слава Україні!